Головним підсумком вересня буде, напевно, сказати те, що все ж таки трішечки все стається не так, як гадалося. Затягується український наступ, пробиття ось цих всіх ліній і розм'якшення росіян. Це вже очевидно, і далі, принаймні, спробую пояснити, чому це так. Я визнаю навіть в якійсь мірі провину за собою, за медіа, які підігрівають, підігрівають і підігрівали ось цю всю історію з проривом. Все-таки я не втрачаю надії на те, що це станеться, тому що, будьмо відверті, ще місяці півтора теплих будуть у наших захисників. Я нагадаю, що звільнення Херсону сталося одинадцятого листопада. Тому чому тут зараз, як то кажуть, посипати голову попелом, підстав немає, але трішки ось всі ці прогнози, навіть зрештою, якщо згадаємо минулий тиждень, з анонсами від цілого командувача Таврійського напрямку бригадного генерала Тарнавського, вони не збуваються. Хоча, будьмо відверті в той же час, що ми не до кінця і не завжди розуміємо, що все ж таки відбувається у цій великій-великій шаховій партії між українським та російським командуванням. Тому на прикладі Токмацького напрямку сьогодні зосередимося, там будемо говорити, тому що, по суті, у нас по всій лінії фронту суттєвих зрушень немає, але про Токмак є що розповісти, є що показати і є що проаналізувати. І, до речі, цікаве відео із підсумками вересня по роботі еф пі ві дронів ви можете знайти у мене на телеграм-каналі. Ось уже зараз цю хвилину його опублікував до вашої уваги. Там такі смачненькі прильоти. Заходьте, дивіться, насолоджуйтеся. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюз, так як бачите на екрані. Підписуйтеся, заходьте туди. Зрештою, в описі до цього відео є пряме посилання на мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити. Перейдімо, перейдімо до карти, до безпосередньо того, про що будемо говорити. Це Токмацький напрямок. І головні надії у нас покладаються на цей рубіж, де потроху, трішечки, трішечки, дуже повільно наші захисники, але просуваються. Зокрема, це відбувається на висотах на північному сході Новопрокопівки і на сході від Новопрокопівки, і по Вербовому. На захід від Вербового тут є висоти в самому населеному пункті, це низини. Відтак, дуже складні тут насправді просування для наших захисників. Вони насамперед ускладнені російськими оборонними укріпленнями, цілою мережею траншей, окопів, навіть тунелів, які я далі покажу і розповім. Ось всі ці укріплення зганяються, уявіть собі, просто тисячі війська. Там до шістдесяти тисяч війська було тижні два назад станом на той період. Я думаю, що зараз, звісно, цифра вкоротилася, виснажуються певні підрозділи, вони втрачають боєздатність серед російського угруповання військ на цьому запорізькому напрямку, але при цьому вони все ще проявляють стійкість, вони не втікають із позицій і при цьому вони мають надзвичайно, повторюся, надзвичайно потужні оборонні укріплення. І тут ми мусимо визнати, що все ж таки наш ворог у цьому інженерному плані дуже сильний. І, до речі, ось ці ці повідомлення, зокрема і британської розвідки, про те, що наступного року російський оборонний бюджет зростає в рази, вони справді заслуговують на те, щоб ми до себе звернулися із питаннями про те, що все ж таки війна Дуже є активна, і Росія зараз перейшла також до тієї фази, коли йдеться про її виживання. Тому потрібно на це дуже серйозно звертати увагу і повертатися, занурюватися назад у реальність того, що ми маємо на фронті. Отже, як я сказав, російські укріплення дуже потужні, і ми можемо побачити це на відеоматеріалах, які надають наші бійці із району Новопрокопівка. Отже, Новопрокопівка попереду, укріплені позиції росіян. Конкретно, що це відео зараз демонструє? Воно показує, як ворог намагається відбити втрачені позиції дуже потужного опорника, який фактично розташовується на лінії бойового зіткнення між нашими позиціями і між позиціями росіян. І от вони заводять туди піхоту, особовий склад трьома групами, які заходять в безпосередньо ті місця, звідки мають далі по цьому величезному величезному окопу основних оборонних позицій просуватися російська піхота. Вони заходять на позицію в вказаній точці, і тут дуже буде добре на цьому відео видно, як перериває цю атаку українська артилерія. Зокрема, як застосуванням касетних боєприпасів просто знищуються три російські штурмові групи, і більше ця атака не відбувається. Проте це відео має особливу цінність з точки зору аналізу того, як виглядають російські оборонні укріплення. Отже, цей конкретний випадок із там, особливо на перших кадрах, помітно саме, як виглядають ці оборонні укріплення. Ми зараз на скріншотах все це розберемо. Ми поки що насолодіться, як українська арта, причому дуже точно, ви подивіться, ідеально фактично в ці траншеї, куди росіяни заходила, просто вибиває їх або фізично вбиває, даруйте, на цих позиціях наші артилеристи, котрі все ще несуть на собі основний тягар цієї війни. Не авіація, а саме артилеристи, основні ураження. Отже, про яку позицію йдеться? Вона, по суті, показова між Роботиним та Новопрокопівкою. Це величезний такий опорний пункт. Ось він, бачите, такими двома флангами вздовж дороги по різні сторони розкинувся з мережею укріплень. І ми це бачимо на перших стартових кадрах, як виглядає ця мережа укріплень. А от додаткового поширення і обговорення цей епізод із цим відео набув у Твіттері завдяки українському аеророзвіднику Олександру Солоньку, котрий опублікував розширений твіт-тред, тобто таку потік роздумів і потік аналізу, пояснюючи, що, як, де і чому так важко насправді нашим бійцям просуватися. Отже, перший кадр, який ми аналізуємо. На позиціях росіян є перекриття не тільки над бліндажами, але й безпосередньо над окопами. Вони фактично, що можна сказати, обкопали зверху свої позиції і зробили їх, ну, по суті, недоступними, недосяжними і невидимими для наших аеророзвідників. Які це створює ризики? Ось те, що їх не видно. Це не лише над бліндажами, ось іще одна, фактично, ще один скріншот, засіб маскування дій на позиції та приховування кількості особового складу на позиції. От ви бачите, такими, ну, таким як шифером чи чимось таким подібним. Ну, це не шифер, звісно, щось таке подібне вони вкривають, ще й притрушують зверху землею для того, щоб не до кінця наші аеророзвідники могли зрозуміти, Власне, як виглядає позиція, скільки на ній бійців, оцінити реальну можливість для висування штурмових груп, ну тобто, коли е, в окопі виявиться, що там тридцять росіян, а ти туди послав групу двійку, наприклад, ну це ж просто самовбивство, ви самі це все прекрасно розумієте. Відповідно, ось такі засоби маскування росіян над бліндажами, над цілими секціями окопів, вони просто не дають можливості нашій розвідці виявити, оцінити реальну кількість особового складу противника для того, щоб адекватно спланувати якісь штурмові дії. І фактично все, всі ці укріплення, вони перетворюють позиції, по суті, в таку собі мережу тунелів. Проте у росіян, направду, як зазначає Солонько, є на позиціях реальні тунелі. От, до речі, це вже коли наша арта відкрила ці всі позиції, розкрила, просто їх там роздовбала, то е, є шанс заглянути всередину, як це все виглядає. Ви бачите, наскільки вони серйозно укріпилися і інженерно працюють росіяни. Тому ось всі ці жарти про хробаків, які закопуються глибоко в землю і там не бачать світу Божого, все це відкидаємо в сторону. Воно ефективне і воно дуже багато проблем створює для нашого війська і дуже багато загроз. Тому що, ще раз повторюся, неможливо нормально спланувати штурмову операцію, не розуміючи, з який, яким особовим складом послуговується ворог. Так, звісно, не лише аеророзвідка в цьому грає, але й радіоперехоплення і інші багато деталей того, як виявляють все ж таки наші розвідники можливості ворога. Але це один із дуже серйозних аргументів проти того, що швидше може просуватися українські, українські наступальні операції на цьому напрямку. Так ось, окрім того, що, як я сказав, фактично завдяки таким перекриттям зверху утворюється система тунелів на запорізькій ділянці фронту, ось в цій точці. Крім цього, ще й утворюється інша загроза, що там реально фізично є тунелі, котрі росіяни копають безпосередньо у землі. І тоді ось в цих тунелях в принципі немає можливості зрозуміти, хто там є і як планувати наступальну операцію. Відповідно, все це, ну, суттєво стримує, суттєво стримує наше просування. Хоча наші бійці все ж таки, як я сказав з самого початку, вони заходять на висоти в районі Новопрокопівки і в районі Вербового. І з цих висот тут артилерію, бодай, як ми бачили на цьому відео, можуть дуже добре коригувати артилерію і прекрасно накривати окупантів безпосередньо на цих позиціях між Новопрокопівкою та Вербовим. До речі, кажуть, що Новопрокопівку чергові ерзац-команди, так би мовити, російських ВДВшників закидають для того, щоб, ну, вони, вочевидь, там гинули. Дуже хочеться, щоб вони там гинули, тому що з такими укріпленнями українське просування надзвичайно є складним. І зараз я сподіваюся, що цією картинкою окреслив, ну, реальний стан справ, і ви це все прекрасно розумієте.